Всім привіт! Ми знову з дружиною у лісі, у такому гарному лісі. Хочемо сьогодні збирати білі гриби. Приїхали чисто по білих грибів. Ну, можливо, будуть і інші гриби, але от ці місця у нас вони по білих. І побачимо, чи будуть вони, чи не будуть. Якби вже збирати, що попало, не хочеться, ми вже з грибами в цьому сезоні. Тому хочеться саме білого гриба. А білі гриби, вони ростуть не всюди. Треба знати місця, по-перше, і по-друге, там, де менше людей, там більше грибів, як кажуть. Ось він. Перший білий грибок, маленький ще. Отакий виріс, молоденький. Ну от, перша наша знахідка в такому чудовому лісі. Будемо дивитись далі. Головне, що от молодий гриб росте, значить є шанси знайти ще. Що в тебе там? Покажи.
Оце що це таке?
Оце це мухомор.
Да?
А оце дивися що. Дивися, я відійшов. Оце ось роздавлений, а ось диви який. На його це. А тут і.
А оце що?
А оце мухомор, а отут дивися, іди сюди.
Я не бачу.
Дивись. О! І ще такий пиптик.
Я ні одну знайти, так я так не побачу.
А тут ось сидить бабочка така непогана.
А ото збите що да?
А це з'їдене. Це з'їдене. Треба дивитись. Уважно.
Як так дивиться?
А? Який?
Вони на тебе йдуть.
Ідуть. Гриби йдуть на мене, каже. <laughs> Хожу, дивлюся. Дивіться. На мошку, який вискочив. Один. А це ось другий такий. І ось такий третій. О, білий грибок. О, три. Три штуки. Може ще де буде рости? Треба дивитись. Ну поки що я бачу трьох. А ну, відкривай це.
А вон де дивись два ще, бачиш?
Бачу, ага, відкривай бугорок, дивись.
<laughs> О,
<laughs> Диви який.
я так і хотіла.
Не ти я викорчовуй, не зрізай. О. О. О, який. Так, стоп. Тепер отут десь іще. Стой, дивися, а куди ти пішла? Отам? А ось де дивися, диви.
А, я не бачу того.
Диви.
Я боюсь наступити.
Диви. Другий. Тепер йдемо далі. Другий, дивіться. Третій. Четвертий. А. О.
І що?
О, який.
<laughs> О.
На що ще наступає? Так, це мені.
О, <laughs> забирай.
Мені.
Ну те, що тут сушина, ви чуєте, тому що як воно все хрумтить під ногами. Це капець як хрумтить. Але ж гриби лізуть, гриби є. Є молоденькі, є більше. От я тут ниряю під кущик. А тут такий от грибок. Є, одного знайшов. Ось тут один росте. Ну гарний. Такий грибок. А ну,
Мені одне ні.
дивися, це білий гриб.
По-моєму. Білий?
Звісно, що білий.
А чого він такий якийсь чорний?
Ну такий, типа, вологи мало, тому воно такий, на.
Це бабка, да?
А що це таке? Це також білий гриб.
Тоже таке саме.
Просто він у моху. О, бачиш який? Ну, це не знаю. Брать, не брать.
Ні, це не надо.
Не будемо брати. Ну, дивимось тут іще. Дивимось, дивимось. Оце тут бугорок, ну це тут цей, як його звати? Мухомор. А ну, оцього зривай, малесенького. Дивись. О, ти оцього зривай, а я піду оцього зірву. Ой, який сидить. Тільки з піску вискочив. О! М? Вон, дивіться, пройшли. Хвилин 20-30 вже скільки тут білих. І в мене тут видрі білі гриби.
Просто
Зараз Оксана буде виривати. Два білих грибка. Один ви бачите, а ось інший. Один і другий. Як вони ростуть без вологи, а?
не знаю.
А?
Ще є.
Може десь будь в стороні. Ну тут, оце що таке? Це мухомор. На цій локації хтось був, хтось різав гриби, але й нам залишили. Вон, є такі грибочки. Небагато, по одному десь сидить. Покажи. Такі маленькі, молоденькі. По одному десь сидять, треба придивлятися, бо вони от вискочили.
Ти пройшов і пропустив.
Я цього пропустив, Оксана знайшла.
Чого ти пропустив?
Я пропускаю вже гриби.
Як цікаво ростуть. Мухомор поряд. Оце ось, до речі, маленький, ось, оце маленький білий грибок. Там можна брати, що не можна. Так що, мухомор. Оксана каже, не можна брати, як поряд мухомор росте. Можна, що не можна. Ми ж гриби відварюємо, а не сирими їх їмо. А поряд малесенький ось лізе. Я його накрию, щоб він не пересох. Може хтось колись забере, якщо виросте. О, як же я люблю такі ось бугорочки. Ти так відкриваєш, а там отакий грибочок. Прям ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який він гарний. Який гарний. Покладу тут біля відра. І треба крутнутися, бо тут можуть іще бути гриби. Може нам одного залишили. Треба розгрібати бугорки. Отут я одного вирізав поряд 30 сантиметрів. Розгрібаю, о. Другий сидить такий пиптик. І що маємо? Два маємо молоденьких грибочка. І знову знахідка. Видно? Видно, отакий. Отакий грибок молоденький. Тепер йдемо далі. Я тут іще одного запримітив, аж ось де він. Такий. І треба ще дивитися, бо можуть бути десь в стороні гриби. Так, це поганка була. Як вони лізуть. Сушина така, що все хрумтить, трещить. А вони лізуть. О, такий гриб. О, який. Ха-ха. О, такий один. Такий другий.
Угу.
Добрий корінь. О, який. Давай я цей вирву.
Робила. Красиво.
Повертаємось до машини. Зараз вигрузимо гриби і перейдемо на іншу локацію. Цю локацію ми пройшли, все, що ми бачили, знайшли, і кудись заглибляюся в інший ліс. От, наприклад, отакий густий березняк або ж отакий старий сосняк, і тут грибів немає. Конкретно місце, де ростуть гриби, воно, ну, не дуже широке. Пройшов півгодинки, що назбирав, то і твоє. А кудись далі відходиш від нього, немає нічого. Ми так знайшли, я думаю, ну, не рахували, але я думаю, штук 30 ми знайшли.
Ну оце ось. Білі гриби, там може штук 5 бабок, кілька красноголовців, оце ось білі гриби. Підемо далі.
Я кудись ще ходити.
Дивіться, старий сосняк, тільки ми заходимо в ліс, старий сосняк, і от він. І це, знаєш, що за гриб? Це боровик. Його червона шляпа. Виривай.
Великий.
Бляха-муха, мене тут місця є по боровиках, могли б туди ще заскочити. Ух, який гарний. Оце саме боровик. Саме справжній боровик, червона шапка. Супер знахідка. Почисть його. Боровик виявився червивим. Гриб старий, весь побитий. Зараз ми підемо так попід переораною просікою. Чи це дорога переорана. Ну, будемо йти дивитись гриба по дорозі. Бо до тої грибної локації, до якої я веду Оксану, ну, кілометр півтора йти. Будемо йти дивитись по дорозі, що і як. Не захотів я переїжджати, пройдемося, побачимо. Можна було проїхатись, але навіщо, коли можна прогулятись по такому красивому лісі. Це не по кущах лазить. А може що і знайдемо. Ну от, на рахунок польських, ну польських немає. Немає вологи для них, вони люблять вологу. Дивіться, яка знахідка. У мошку сидять. Ой-ой-ой, виривай його. А оце який. Кака, диви, нога. А тепер поклади. Так. А тепер я піду отут, дивись. Аж дивись де, глянь. О, два. Два. О. Оп.
А що це?
Ну, два ось, дивись, два.
А, два, я думала, три.
О, два. Два. Так, а це якась бздюха, як кажуть. Ага, отака точка тут. Гриб не да не той.
Мухомор.
Старий густий ліс. О, сидить. Ой, який.
Баба такого не замітила.
О, дивися. А ну виривай. Молоденький. Дивимося ще.
Сиденький.
Немає тут поряд ніде. Ух, яка нога.
Ну-ка нога.
Яка нога в ньому. Один. Заходимо в березняк. Березняк отакий. І тут відразу перший білий гриб. Значить, приманює нас, що ходи тут, шукай тут. Походимо, пошукаємо. Збираємо далі грибки.
Щось нашептала.
Ось який біляш. Один. Ось другий. Ага. Тобі відро. Подивимося ще тут.
Що наступає кудись.
Подивимося ще тут, покружляємо.
Банку пропустила.
Виривай.
Заховалась.
Ага.
О, нора. А як вона вступила?
Ото? Ага.
Бля, как смішно.
Да, не здорово роздавила, ну трохи так.
Я на цього дивлюся, короче.
<laughs> На білого гриба наступила. Так, дивимось тут. Дивимось. Ось у мене такий сидить. Гриб-переросток. Ну це хіба на сушку його забираємо. Десь бачив, отут сидів один. Он який. Диви, яка. А яка шапка. О, такий. У березі. І ось іще, дивись, розворачую голову.
Угу.
О, два. Так. Будеш собі класти?
Угу.
На.
Угу.
Я пройду тут, пролізу. Дивися ще, дивись. Три. Три.
Ноги, конечно. Ноги.
Вирішив перевірити ще одну свою стару локацію, де колись я збирав білі гриби. Старий сосновий мішаний ліс, тут і береза, і сосна. І думаю, зайдемо подивимось. Ну, як? Гриб то є. В одному місці трошки бабок різануло, зараз покажу. О. Але... От він, от він. От він білий. От він який. О! О! Один. Тепер йду туди. І треба дивитись, може ще де буде. Причому, ну такий густий-густий ліс, джунглі. Джунглі.
Де він тут, я бачив його? Ось він.
Собаку.
Ось він. Два. О, які.
Давай.
О, які.
Він, правда, з'їв.
Нічого. Поїло.
Конечно.
Будемо тепер ми тут ходить. Ходить. Оце я побачив, це бабка, таку не хочемо брати. Ходимо і ще шукаємо білого гриба. Є гриби в лісі, але вони якось локально. Можеш пройти кілометр нічого, а потім знаходиш точку і ріжеш. І от ми прийшли в місце, де можуть бути боровики.
Не трогай.
І що сказати? І ось він. Ось він. Справжній боровик.
Красава, да,
Ой-ой-ой-ой-ой, який він товстий, який він тверденний.
Дай. Будеш потрогати. <laughs>
Боровик. Воно так.
І сфотографіруєш мене.
Воно отак розверни. Ух!
Ростуть чи
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка нога!
Ростуть, мама не сфоткала.
Да сфоткаю. <laughs> Яка нога, ще один. А це, здається, наче сітчатий. Ну так, я потім сфоткаю.
Капець. Це щось.
А ну, отак, бо сонце. Отак, вставай. Ну, вище, отак, о. І ще боровик, і ще місце з боровиками. Оксана, дивися, бачиш?
О!
Який? Який грибок.
Один?
Поки що один. Такі білі грибки.
Він би тут не гриб не получився.
І ще боровик. Чи не боровик? Ні, це не боровик, це звичайний. Але гарний, твердий, молодий.
З красною шапочкою, так я думала,
Твердий молодий грибок.
не червивий.
Дивимося ще. О. Дивися. Диви.
О, о!
Так це ще не все, бо їх три.
А, і три? І де ще три?
Один. Один боровичок. Це якийсь поїдений старенький такий.
І такого.
Ти подивись, ось який сидить.
А,
<laughs>
я подивлюсь, коли я ще не бачу.
О. О, так, дивимося тут ще. О, який. На, оцього чисть. А я ти буду чистити.
Моя находка.
Ну, один отакий на сушку, а оце, це боровик мега супер, я не знаю, як назвати.
А оце я знайшла ще.
<laughs>
Коротше, на сьогодні джекпот.
Да, це капець.
О,
І це ж я сьогодні, коли їхали ми в гриби, я не планував заходити саме в цей ліс.
ми взагалі не планували їхати в гриби, щоб.
Да я взагалі не думали їхати в гриби, а потім я кажу, поїхали, подивимось білих грибів. Ой, отак. Я хочу показати. Це боровики, це капець. Ну все, закінчили ми збирати гриби. Зараз покажу, що ми назбирали, да й будемо їхати додому. Видно, не видно, сонце світить. Так, одне відро, друге відро, і тут у нас майже відро. Різні гриби, брали трохи бабок на сушку віддамо, також білих таких, але не червивих. От. А оце найкращі грибки, які ми знайшли, оце такі супер боровики. Ну і багато молодого грибка, наприклад, як тут. Гриб росте, гриб лізе, але не всюди. Просто буває, кілометри проходиш, немає жодного грибка. Але ті місця, де я хотів побувати, я сьогодні побував і гриби знайшов. Знайшли ми разом. Майже випадково ми напали на ріст гриба в лісі. Ну, їхали перевіряти грибниці на білого. Білий гриб є, але ж як просто ходити, набивати кілометри, то не знаючи, куди йти, то можеш і не знайти. Я не ходив випадково по лісу. Я перевіряв одне місце, зайшов, гриб є, потім перейшов на інше місце, гриб є, і на третє місце зайшли. Ну, думаю, перевіримо. І там гриб є. Отак. Він є там, де він має бути в цей період. Але в лісі сухо, сушина, дощів у нас не було вже дуже давно. Чернігівська область. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.